Усіма забуті нетрі, де кров та різня визначають твоє місце. Вигрібна яма, де збирається багатство. Місто беззаконня. Що ж, цей вампір має бути найсильнішим босом у цих задрипанцях. Використаймо його та заявимо про себе яскравою сценою.
Пахне хорошою бійкою. Здохни, лисице!
А ти ще той шип у моєму боці. З нетерпінням чекаю співпраці, пане Тінь.
Моя королево, пофарбуймо світ у криваво-червоний колір.
Моя єдина ціль – кривава королева Елізабет. Мені потрібно потрапити у червону вежу.
Здається, ми прямуємо в одне й те саме місце. Дочекайся нас, Сіде!
Кривавий місяць. У нас залишилося небагато часу.
Любчику, скажи мені своє ім'я.